Все частіше на наших блакитних екранах ми бачимо рекламу різноманітних протизастудних препаратів. Нас лякають тяжким перебігом хвороби та ускладненнями, а також обіцяють швидке одужання саме завдяки тому чи іншому фармацевтичному засобу. Ми вирішили з'ясувати, чи існують реальні підстави для хвилювання.
Немає причин для е, таких серйозних проблем, і для епідемії поки що ми дуже маємо маловірогідну ситуацію, що буде вона.
На сьогоднішній день найчастіше ставлять діагноз гострого респіраторного вірусного захворювання. Воно відрізняється від грипу як перебігом самого недугу, так і тяжкістю ускладнень, які можуть після нього виникнути.
По-перше, гострі респіраторно-вірусні інфекції викликаються звичайними вірусами, а по-друге, набагато менше, звичайно ж, ускладнень. Грип дає дуже багато ускладнень, набагато тяжче протікає і набагато серйозніше, взагалі серйозніше захворювання. Але, звичайно, його треба завжди підтверджувати е, лабораторно. Без лабораторного підтвердження ми не виставляємо діагноз грип.
Переважна більшість жителів міста Обухова спочатку займаються самолікуванням. Про це свідчить наше власне опитування.
Да.
Ну, бувало таке.
Самолікуванням займалася, але по рекомендаціям, ну, літератури.
Да.
Ні, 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 таким травки всякі, ні, ні.
А самолечение травками лечимся, успокойтесь.
Нет, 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 не было такого.
Також більша частина опитаних стверджує, що самолікування їм допомагає.
Мені помогло, не знаю, як кому.
Допомагало, так.
Мне травки помогают.
Є медицина в нас для цього.
Допомагало, знаєте, допомагало.
Так.
Так, якщо до цього ставитися більш-менш об'єктивно, то допомагає.
Лікар-інфекціоніст теж підтверджує, що обухівчани не квапляться відразу звертатися за професійною медичною допомогою.
Більшість наших пацієнтів спочатку лікуються вдома. Більшість пацієнтів приходять до лікаря тоді, коли температура на протязі трьох, а то і п'яти днів не падає, коли стан не покращується. Більшість із них, звичайно, приходять після самолікування. Тому в таких випадках набагато тяжче таких пацієнтів лікувати. І, звичайно, набагато тяжче і довше це лікування, затягується період лікування.
Інна Миколаївна застерігає, що після самолікування процес одужання затягується.
В середньому, якщо ви починаєте лікуватися правильно з першого дня, то це п'ять-сім днів максимум. А тут може бути і дві-три неділі.
Якщо ви все ж таки надаєте перевагу народним методам лікування, то збільшується вірогідність таких ускладнень, як бронхіт, отит, пневмонія. Також ви ризикуєте довести свій організм до стану імунного дефіциту. Щоб цього не сталося, потрібно не тільки проводити профілактику вірусних захворювань та щеплень, а також вчасно звертатися до лікарів, які допоможуть вам швидше повернутися до здорового та звичного способу життя. Юлія Кухаренко, Сашко Довбиш, студія «Бард».